Дуже важливо помічати свої зміни для того, щоб мозок він їх фіксував. Бо дуже часто виходить так, що мозок обесцінює, тобто знецінює. Наприклад, якщо ви там більшого чогось не досягнули, то він оце маленьке, він не враховує і він тягнеться до чогось більшого, хочеться йому цього. А дуже важливо на кожному етапі свого життя враховувати те, що є, і це як формується опора. Опора в тому, що в мене цього, наприклад, там ще, не знаю, місяць чи два не було, зараз в мене це є. А найголовніше фіксувати свій стан, тому що ми дуже часто знаємо, як це бути в апатії, в депресії, як це бути роздратованою, як жити в тривогах. А коли в нас змінюється стан, стає більше радості в житті, стаємо більш щасливими, стаємо більш задоволеними, да? Коли в нас там раптово якісь мрії проявляються. І дуже часто ми вже якби той стан ми забуваємо, а цей ми не знаємо, як зафіксувати. І це дуже важливо, щоб вибудувати оцю опору в собі, вибудувати таку, навіть хочеться сказати, віру в себе і через цей стан розкривати в собі енергію створення, якою ми є, тому що ми все створюємо. Через наші думки, які ми крутимо в голові, через наші слова, які ми вимовляємо, і через наші дії, які ми робимо, ми все створюємо.